За тиждень після стрілянини водій легковика під домашнім арештом, а мотоцикліст проходить лікування.
Куля зайшла до самої кістки, тобто тут зупинилася.
Один з головних проспектів міста. Саме тут надвечір 24 липня сталася стрілянина. Місцеві жителі зафільмували конфлікт між водієм легковика та мотоциклістом, що стався прямо на проїжджій частині. Кульове поранення в ногу отримав мотоцикліст Антон. Чоловік згадує, в той вечір катався з друзями по місту. На проспекті зупинився перед світлофором і помітив, що друг байкер спілкується з водієм легковика, який його підрізав.
Я дивлюсь, водій з машини вибігає і починає наш бік палити балончиком. І в цей момент, коли я вже встав, водій, який був на БМВ, дістає з кобури, тобто у нього справа тут пістолет, перезаряджає і без попереджень, що там зараз буду стріляти чи ще щось, стріляє біля мене.
Антон розповідає, хотів підійти ближче до чоловіка, аби зупинити його, та той вистрілив вдруге.
Мені дуже пощастило, що, знаєте, не стік кров'ю до того приїзду, бо кровотеча дуже була сильна.
Чоловік каже, у лікарню йому наклали кілька швів. Ще 2 тижні він ходитиме на перев'язки. Нині чоловік сильно шкутильгає та ходить за допомогою милиці. Коли зможе знову сісти за кермо мотоцикла, не знає.
Я проїхав на цьому байку всю Україну. Саме таке цікаво, що скільки їздив, да, по таких гарячих точках, потрапляли під обстріли, там, в підвалах ховалися. Ніде ніякої царапинки, говорять, немає. А куля тут дістала в рідному місті Дніпро.
За цей час, каже Антон, автомобіліст з ним не зв'язувався. Та 29 липня учасники конфлікту зустрілися в суді.
Так, поглядами зустрілися, до речі, він так на мене дуже подивився, дуже дивно, знаєте, з таким якби залякуванням, тобто, ну, залякуванням, або як в народі говорять, там, знаєте, так, з-під лоба.
Суд відправив водія легковика на цілодобовий домашній арешт, розповіла Аліна Стадник, речниця поліції Дніпра. Наразі триває досудове розслідування.
Слідчі Дніпровського районного управління поліції повідомили йому про підозру за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України, а саме хуліганство.
Суспільне намагалося зв'язатися з рідними підозрюваного, та ті на телефонні дзвінки та повідомлення в соціальних мережах не відповідають. Якщо провину водія легковика доведуть, йому загрожує покарання від 3 до 7 років позбавлення волі. Поліна Паламарчук, Юрій Тинний та Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.